Тільки сказала, що там стільки клубніки червоної, дивлюсь, вже діда немає. Думаю, де ж він? А він вже на плантації. <laughs> За ним не вспіваю. Да, дід? Каже, що вона там буде робити, як вона червона? Надо її зібрати. Ну, зараз соберемо. Як наїмося з дідом, сядемо там на гойдалки, да? Хоч, клуб... Хоч клубнички?
Не.
Ну, не дуже, то мені більше буде. Ти, головне, собери її. А я нею сама справлюся. Ой, де ж вона тут? Є ще. Оцю візьмемо. Десь і тут є. Скрізь є. М. Добра. Добра клубничка, така гарна. Ой. М. Це, по-моєму, якщо я ще, ну, давно вже в мене колись купила її на розсаду, то казали, що Вікторія вроді б, то вона, ну, може й так. Ось яка вона красива, красива. І така, і така вже рання, така вже рання.
Май зірве.
Та гарна така. Та й ти, дід. Ти думаєш, я буду її далеко нести. Бо що вона.
До рота.
М.
Ну, ну то ти їж, а це я собі рву.
Та рви.
Тобі не жалко.
Кого?
Тобі.
Ч- Як, жалко клубніки та не їсти?
Тобі.
Тьо.
Не жалко, що це я все з'їв, тобі не жалко.
Ти стільки не з'їси. М. Хороша. Що хороша, то хороша, дід. А ти не міг її зірвати, коли мене вдома не було.
Та з'їсти без тебе.
Да. І з'їсти я б не знала, що ти вже її наївся. А я прийшла тоді.
Ти знала добре.
Нічого я не знала. Я прийшла, зразу побачила, що вона тут червоніє так гарно. Хороша.
Хороша клубничка, хороша. О, ну в тебе вже пів відра.
Відеречка, вже нема відра. Ти хоч знаєш, яке відро?
Дід, що ти там бурчиш?
Відро є відро, а це відеречко.
Та яка разниця?
Маленьке.
Маленька, не маленька. Дивись, скільки ти вже нарвав воно. А я тільки жменю.
Хватить тобі, хтось тільки заробив.
<laughs> Ох, і дід цей. Ох.
Ти на жмені більше не витягнеш.
Ай, ай, жадна ж яке воно. Ух.
Що це там вже? Та бери хоч і, і всю траву.
Мгм.
Для кози не жалко нічого.
А знаєш, яке воно смачне?
Знаю.
М-м, не знаю ще. Ну, тут ще вона буде та буде трошки.
Ти вже наїлася, я бачу.
Ні, я ще не наїлася.
Та да.
Ні, не наїлася.
О, вареник їсти.
Та йди отсюда свої вареники, портить клубніку тільки. Знаєш, вона лучша без вареників.
Знаю.
Так, вже хтось її їсть тут. Диви, хтось поїв уже. Поперед мене вже хтось поїв.
Хтось теж хоче.
Бач, ти не вспів вчора вибрати, а воно приходить і їсть тут. Клубничка. Ох і клубничка. Хто її придумав таку красиву? Ти щось пройшов стільки, чи ти там ще не рвав ото?
Де то?
Ось оце отут о, червоне.
Тут вирвав.
Ще не?
Я по рядках йду, але так як ти скачеш туди-сюди, це щоб я не вирвав поперед тебе.
М. Да, я краще вибираю. А ти всю підряд.
Не всі підряд, як успію.
Да.
А ти бігаєш поперед мене.
А я поперед тебе хочу. Ех, яка вона.
Ну то виривай, щоб я не вертав.
О, ой, хороша. Хороша.
Ой, клубничка. Ох, і клубничка. Ну, якби її ще помить,
Та да.
я б помиту їла б лучше.
Та ти не митуй.
Ти собі не бурчи. Ще й бурчить. Так, а вуса обривати їй надо?
Обривай. А що тут це їсти її?
Так, не бурчи.
Я це роблю.
А так, ти щось тільки бурчиш так. О, о, так. О, дід, нам плохо не буде, як оце з'їмо.
Буде.
Буде? Та нічого, переживемо якось, да? Раз можна наїстися.
Тут срачка як нападе у тебе.
<laughs> На тебе? Та, на мене то я.
Ти ж не митуєшся.
Нічого страшного.
Допалася.
Ох, і допалася такої клубнички. Як же до неї не допастися? Де? Воно там ходила, ходила, а вона ззаду ще на мене сміється.
Хай доспіла.
Та де ж вона доспіва, як вона ось геть вже доспівша. Куди ж їй вже співати далі? О, що це сьогодні ці сирени? Одно виють і виють. Що це воно вже робиться? Немає нам спокою не дають. Тварюки. Лізуть і лізуть. Куди ви лізете вже? Ой. Ох, і ягода смачна.
Та себе добирай там.
А я що не добрала?
А я там ну, добрала.
Ох, і зайнята. Не можу одірватися. Точно щось нападе.
Ох. Так, ладно, дід. Я буду виключати. Я вже наїлася. Ох і наїлася. Прийдеться тобі там самому з тим відром щось робити. Бо я вже не хочу. Все, спасибо, дід.